Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Переходимо на міжнародну арену. Володимир Зеленський цього тижня приїде до США для обговорення мирного плану із Трампом. Про це повідомляє видання Reuters. Тож оглянемо разом з вами, про що саме можуть говорити лідери. Україна та Сполучені Штати разом визнали консультації, які минули в Женеві 23 листопада, вкрай продуктивними. Під час обговорення вдалося дещо узгодити позиції сторін і визначити подальші кроки. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України і забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів делегації підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Українська делегація ще раз висловила вдячність Сполученим Штатам і, зокрема, особисто президенту Дональду Трампу за непохитну відданість і невтомні зусилля, спрямовані на завершення війни і збереження людських життів.
Україна та Сполучені Штати домовилися найближчими днями продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями. Вони також підтримуватимуть тісний контакт із європейськими партнерами в ході подальшого просування процесу. Остаточні рішення щодо цього рамкового документа ухвалюватимуть президенти України та Сполучених Штатів. Обидві сторони підтвердили готовність продовжити спільно працювати задля досягнення миру, який гарантуватиме Україні безпеку, стабільність і відновлення.
Тим часом перемовини в Женеві прокоментував і президент Зеленський. За його словами, делегація уважно працює над кроками, які потрібні для закінчення війни. Глава держави наголосив, що перемовини у Швейцарії продовжувалися і упродовж цієї ночі. Він також звернувся до громадян за підсумками цієї зустрічі української та американської делегації і ще з кількома цікавими деталями. Тож ми з вами спершу прослухаємо.
Інтереси України захищаємо, і сила нашої позиції, сила нашої державної позиції, народної української позиції в тому, що це наша спільна позиція. Єдність українців у захисті своїх національних інтересів і нашої незалежності, нашого суверенітету. Це те, що спрацьовує. Є директиви для української делегації, є український напрямок, по якому делегація іде, і дуже хотілося б, щоб протилежних сигналів, щоб не українських сигналів з України не надходило. Зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм інформацію, що російська позиція стала заходити, в тому числі через деяких суб'єктів з України. Це точно не допомагає. Є наша державна позиція, є українська гідність. Рухатись треба так, щоб її посилити, а не підважити. Розраховую, що мене почують зараз ті, кого це стосується.
З українським паспортом треба відчувати відповідальність за Україну. І дійсно відчутно, що від мільйонів українців чітка підтримка державної позиції є.
Ну, бачите, цікаво, про кого говорив український президент, коли натякав на те, що деякі російські наративи, скажімо так, заходять саме через українців. Але, ну, це питання ми з вами поки що відкинемо. Колись ми з вами про нього точно поговоримо з такої філософської точки зору, як український політикум переживає одну з таких великих масштабних криз, яка почалася з антикорупційних скандалів. А поки що ми з вами повернемося до питання мирних пунктів, запропонованих командою Трампа. Видання The Telegraph у неділю, 23 листопада, опублікувало європейську альтернативу російсько-американському плану. Давайте його оглянемо, головні пункти, які там є. Він суттєво відрізняється від пропозицій США, є більш підтримувальним для України. Зокрема, не передбачає зменшення чисельності української армії, а також обмеження щодо міжнародного співробітництва. У документі зазначається, що Україна не змушена дотримуватися нейтралітету, а її членство у НАТО залежатиме від консенсусу всередині Альянсу. Там також йдеться, зокрема, про зобов'язання двох сторін повного безумовного припинення вогню у небі, на суші та на морі, повернення Росією всіх депортованих та викрадених українських дітей, обмін військовополонених за принципом «всіх на всіх», суверенітет України поважається та підтверджується, Україна не змушена бути нейтральною, натомість отримує надійні юридичні зобов'язуючі гарантії безпеки, у тому числі від США, угода подібна до статті 5 статуту НАТО. Європейці категорично проти обмежень щодо Збройних сил України і оборонної промисловості, включно з міжнародним співробітництвом. Україна готова залишатися без'ядерною державою, а територіальні питання обговорюватимуться після повного і безумовного припинення вогню. Україна повертає контроль над Запорізькою атомною електростанцією за участі США, а також над Каховським водосховищем. Україна буде повністю відновлена і отримає фінансову компенсацію, зокрема через російські заморожені активи. Санкції, запроваджені проти Росії з 2014 року, можуть бути поступово і частково послаблені після досягнення сталого миру і поновлені у разі порушення мирної угоди. Ну, таке собі. Звісно, санкції – найбільш болісний момент для нашої країни, але інші пункти, принаймні, відрізняються від начебто американських, але насправді російських пропозицій віддати Росії все, що країна-агресорка хоче, не дати Україні нічого, що наша держава виборола сама.
А от держсекретар США Марко Рубіо заявив журналістам за підсумками консультацій з українською делегацією, що нібито не бачив контрпропозиції від Євросоюзу, хоча з ними триває паралельний трек консультацій. За словами американського посадовця, новий документ матиме 26-28 пунктів, залежно від версії. Він додав, що американська сторона за останні 10 місяців детально вивчила пріоритети і червоні лінії війни. Рубіо підкреслив, що США наразі узгоджують позиції з Україною, після чого напрацьований варіант буде передано Росії. Він також наголосив, що частину питань уже вдалося зблизити, а жодне з них не є таким, що неможливо подолати.
Робота залишається, процес триває, і я не хочу оголошувати про перемогу чи фінал, але зараз ми набагато ближче порівняно з тим, звідки ми починали сьогодні вранці і тиждень тому. Очевидно, ми передамо угоду, яка була досягнута з українською стороною, російській стороні. Потрібно буде, щоб вони погодились.
Наша пісня гарна й нова, а Дональд Трамп починає її знову. Американський президент укотре звинуватив Україну у відсутності вдячності. Очільник США висловився щодо війни у своїй соціальній мережі Truth Social. На думку Дональда Трампа, війна є жорстокою і програшною для обох сторін. Також він додав, що вона не почалась би за сильного керівництва у Сполучених Штатах Америки. Чинний американський президент укотре стверджує, що вторгнення Росії стало можливим саме під час президентства Джо Байдена, а вибори у США 2020 року нібито фальшиві і вкрадені. Дональд Трамп додав, що під час його першого президентського терміну Володимир Путін нібито й не збирався нападати на Україну, а після зміни президента у США, мовляв, побачив шанс. Трамп також дорікнув українській владі за нібито відсутність вдячності за надану підтримку. Керівництво України не висловило жодної вдячності за наші зусилля, а Європа продовжує купувати нафту в Росії, йдеться у дописі Трампа. Крім того, президент США заявив, що його країна продовжує передавати великий обсяг озброєнь НАТО для України. Насамкінець Трамп назвав війну людською катастрофою. Ну, по-перше, зараз цей великий обсяг озброєнь США не передають, а продають здебільшого. По-друге, коли Трамп звинувачує Європу у малій кількості допомоги, забуває сказати один факт. За даними Кільського інституту світової економіки, ЄС за перше півріччя 2025-го підтримував Україну активніше, ніж Сполучені Штати Америки. І обсяг допомоги ЄС за цей час зріс на 29%. Я також нагадаю, що Дональд Трамп встановив крайній термін для погодження мирного плану до 27 листопада, це четвер цього тижня. Однак канцлер Німеччини заявив, що навряд чи його встигнуть підписати до дедлайну. На думку Фрідріха Мерца, до підписання мирного плану все ще дуже і дуже далеко. Далі цитую. Це не означає, що її повністю неможливо досягти, але я скептично ставлюся до того, що такий результат можливий, враховуючи нинішні розбіжності, зазначив канцлер. Тим часом президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що кордони України не можуть бути змінені силою. Обмеження збройних сил країни зробить її вразливою до майбутніх нападів, сказала вона. А президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що в понеділок, 24 листопада, проведе телефонну розмову з Володимиром Путіним, щоб обговорити зусилля щодо припинення війни, і сказав, що попросить президента Росії відновити угоду про безпечне перевезення зерна через Чорне море. Речник Кремля Пєсков озвучив позицію Росії щодо обговорення мирного плану США, яке відбувається у Женеві. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. І речник Путіна каже, що Кремль нібито уважно відстежує повідомлення ЗМІ, які рясно йшли в останні кілька днів, у тому числі з Женеви. Але заявив, що Москва ще не отримувала плану, принаймні офіційно. Далі цитую. Ми читали заяви за підсумками дискусії. У той текст мирного плану, який раніше бачили ми, було внесено якісь коригування. Зачекаємо. Там, мабуть, діалог триває, якісь контакти продовжуватимуться. Поки що ми нічого офіційно не отримували, сказав Пєсков. Ну, але, знаєте, у будь-якому випадку росіянам у цьому плані вірити ми не станемо, тому що, попри якісь запевнення, буцімто у Кремлі готові до мирних перемовин, не забуваємо заяву наприкінці минулого тижня від російського диктатора. Він сказав, що мирна ініціатива Трампа, в принципі, може бути якоюсь основою для потенційної угоди поміж Росією та Україною, але водночас заявив, що він задоволений прогресом, який є зараз на полі бою у так званій СВО, спеціальної воєнної операції, а насправді російсько-українській жорстокій війні. Тож поки що, бачите, російського диктатора влаштовують темпи того, що відбувається на фронті. На жаль, російська армія продовжує просуватися, зокрема на Сході. Ми з вами говоримо про дуже і дуже важку ситуацію. Навколо Покровська, наприклад, який зараз є також таким собі пропагандистським символом для Російської Федерації. Ми з вами це ще детальніше обговоримо. Ну, але, зрештою, бачите, намагається Російська Федерація, попри те, що всі попередні раунди перемовин зі Сполученими Штатами Америки, з самим президентом Дональдом Трампом виглядали такими доволі бутафорними. Зараз вони от роблять вигляд, що вони зацікавлені у мирних перемовинах. Я також нагадаю, що для України є низка вимог, умовне, які наша країна не може пристати, просто тому що це важливо для нашого виживання. Зокрема, йдеться про один з тих пунктів, які пропонують Сполучені Штати Америки, про скорочення армії, про нейтралітет, про те, щоб Там виписати з Конституції якісь регіони. Така інформація теж у міжнародних ЗМІ циркулювала. Ну, не може Україна на це пристати, тому що суверенітет нашої держави – це дуже і дуже важливо. Я нагадаю, що напередодні, у неділю, 23 листопада, у Женеві відбулися перемовини поміж українською та американською делегаціями. За її підсумками на прес-конференцію вийшли очільник Офісу президента та голова української делегації Андрій Єрмак і держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Ну, американська делегація буцімто сказала, що буде поважати суверенітет і незалежність нашої країни, але як воно буде на прикладі, ми з вами точно дізнаємося пізніше, поки що ми бачимо емоційні гойдалки від американського президента Дональда Трампа. То він тисне на Україну, говорить, що Україні треба ледь чи не здатися, про те, що в Україні десь там на узбережжі є доступ до океану, знаєте, це про географічні знання нашого регіону від Дональда Трампа. Не дивно, що українська делегація потім до нього прибувала з картами такими великими, з великими буквами, так? Потім він, значить, говорить, що його розмови з російським диктатором Володимиром, як він його називає, дуже добре проходять. По 2 години вони собі там псевдоісторичні деталі якісь, мабуть, обговорюють, ну, але ні до чого не призводять. Тоді Дональд Трамп накладає санкції на Російську Федерацію, а потім на поверхню знову з'являється ось такий план на 28 пунктів, який буквально виглядає як капітуляція нашої країни. Це вимоги, які Росія трохи, напевно, лише у трохи іншому вигляді намагалися просувати і в Стамбулі у 2022 році. За той час, як ми з вами бачимо, стратегічні цілі країни-агресорки геть не змінилися. Це окупація України, це от або завоювання, або через от такі дипломатичні процеси якимось чином виграти собі усе те, що хоче країна-агресорка. Ми тут покладаємося на наших дипломатів, на делегацію, яка працює з американською стороною, у тому числі там є і військові, і розвідники, що дуже і дуже важливо. Будемо з вами пильнувати за подіями. Я тільки також додам, що нині Трамп написав якийсь такий дуже загадковий пост про російсько-українську війну. Зараз ми можемо бачити його на екрані, я вам зацитую. Чи справді можливо, що в мирних переговорах між Росією та Україною досягнуто великого прогресу? Не вірте, поки не побачите, але щось хороше може статися. Боже, благослови Америку. Ну, бачите, може дощ, може сніг, може буде, може ні. Ну, не вірите, доки не побачимо. Ну, українці за цим принципом уже кілька років щонайменше живуть, бо, знаєте, навколо всі такі страшні миротворці, всі мають стільки ідей, як завершити російсько-українську війну. У висновку вона все ще триває. І, ну, тут нас усіх з вами рятує те, що в нас є українські сили оборони, які нарощують свої, у тому числі, далекобійні спроможності для того, аби протистояти ворогу, який точно не хоче зупинятися і точно не хоче десь там бачити, слухати чи американського президента, чи європейських партнерів, які Ото, знаєте, з коаліцією охочих. Така неохоча коаліція охочих. Вони там в травні розказували про те, як вони накладуть додаткові санкції на Російську Федерацію, якщо не буде припинення вогню з понеділка якогось там 12 чи 13 травня. З того понеділка вже дуже багато часу минуло, але санкції вони тоді на тому етапі так і не ввели, бо від них відмовився на тому етапі російсько-української війни Дональд Трамп. Ну, словом, ми з вами чекаємо. Ліричні висновки відкладаємо з вами у бік і повертаємося з вами до ситуації на полі бою. Важка ситуація у Покровську, однак сили оборони продовжують відбивати російські атаки на цьому найгарячішому зараз напрямку. Бійці стримують ворога і проводять пошуково-ударні дії для ліквідації росіян у Покровську, повідомляє 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ. У центрі міста зберігаються українські позиції, тривають стрілецькі бої, а противнику не вдається закріпитися. До ліквідації ворога у середмісті продовжують залучатися штурмові групи у взаємодії з іншими підрозділами у смузі відповідальності 7-го корпусу швидкого реагування. Зокрема, днями зачистку від ворожої присутності провів 425-й окремий штурмовий полк «Скала» у районі залізничного вокзалу, Покровського педагогічного училища і скверу Соборний.
Це дозволило заблокувати намагання росіян накопичити сили, які безуспішно намагаються посилити тиск на північну частину міста. При будь-яких спробах перейти у північну частину міста через залізницю, ворог несе максимальні втрати. Загалом, з початку листопада українські військові знищили у Покровську 388 окупантів, ще 87 поранені.
Тим часом сили спеціальних операцій завдали ударів по цілях на Донеччині у битві за Покровськ. Підрозділи сил спеціальних операцій з застосуванням Middle Strike дронів завдали серію уражень ворогу, що веде наступальні дії у бік Покровсько-Мирноградської агломерації. Безпосередньо у самому місті Покровськ була знищена важлива ворожа позиція, що надавала значну тактичну перевагу російській армії на полі бою. Висоту на промисловому об'єкті використовували снайпери противника, які брали обширну ділянку території під вогневий контроль. Також ця будівля слугувала точкою накопичення особового складу ворога. ССО успішним ударом дрону, який летить на середню дальність, скажімо так, типу баражуючий боєприпас, знищили важливу позицію і живу силу противника. У селі Шахове Покровського району було виявлено і знищене місце накопичення штурмових груп російської армії. У момент удару у будівлі розміщувався особовий склад 336-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти. Перед цим підрозділом стоїть завдання замикання кільця навколо Покровська з півночі. Кілька дронів ССО успішно досягнули цілі. У селі Сонцівка цього ж району уражено пункт тимчасової дислокації і склад боєприпасів екіпажу.
Ударними БПЛА зі складу 6-го гвардійського танкового полку 90-ї гвардійської танкової дивізії Збройних сил країни-агресорки. Дрони ССО також знищили живу силу противника у місті Докучаєвськ на тимчасово окупованих територіях Донеччини. Був знищений ворожий склад боєприпасів. Об'єкт використовувався російською армією як точка зберігання, розподілення і відвантаження бойових засобів угрупування військ, що веде наступ на Покровськ.
У селі Рибинське, Донецька область, ТОТ України, було успішно уражено розташування підрозділу матеріально-технічного забезпечення угрупування військ «Восток» Збройних сил Росії. Колишні виробничо-складські приміщення використовувалися як військовий об'єкт. На території підприємства ворогом були облаштовані інженерно-фортифікаційні споруди. Тривалий час фіксувалася активність військового вантажного автомобільного транспорту. Після визначення пріоритетних цілей дрони ССО завдали успішних уражень по кількох об'єктах на території.
Далі до загальної ситуації на полі бою. Загалом упродовж доби зафіксовано 191 бойове зіткнення. Напередодні ворог завдав 52 авіаційні удари і скинув 129 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад 5 тисяч обстрілів, зокрема 14 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 5600 дронів «Камікадзе». На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу наші воїни відбили 9 атак окупантів. Противник завдав 5 авіаційних ударів, застосувавши при цьому 9 керованих авіабомб і здійснив 138 обстрілів. На південно-слобожанському напрямку ворог 5 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ і Синельникове. На Куп'янщині відбулося 3 ворожі атаки. На Лиманщині ж ворог провів 9 штурмів. На Слов'янському напрямку протягом доби наші захисники зупинили 10 ворожих спроб просунутися уперед. На Краматорському противник здійснив 2 спроби наступу. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 29 атак. Найважчою залишається ситуація на Покровщині. Там наші захисники зупинили 62 штурмові дії агресора поблизу 12 населених пунктів. На Олександрівському напрямку противник протягом дня здійснив 19 атак. На Гуляйпіллі українські оборонці відбили 17 атак окупантів. На Оріхівському напрямку наші захисники відбили 6 атак противника. На Придніпровському ж сили оборони протистояли двом ворожим атакам у напрямку Антонівського мосту. Однак наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири артилерійські системи, засіб протиповітряної оборони та склад матеріально-технічного майна противника.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1190 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 5 бойових броньованих машин, 41 артилерійську систему, 431 безпілотний літальний апарат та 84 одиниці автомобільної техніки окупантів.